We prepare for this fight with my team, with Yuri.
Ми готувалися до цього бою з моєю командою, з Юрієм Ткаченком.
We learn first fight.
Ми вчилися після першого бою, у нас було багато часу, так, 2 роки.
We have it a long time, yeah.
Ми готували комбінації. Ви знаєте, назва удару – це Іван.
Punch name Ivan. Yeah, left.
Ось це удар лівою. Спершу хук, а тоді Іван.
Left hook is like a big guy who living in a village and work in farm, and like a big guy, like a Cossack.
Що це означає? Це українське ім'я. Знаєте, Іван – це кремезний хлопець, який живе в селі, працює на фермі. Кремезний такий козак. Як тебе звати?
My name is Ivan.
Іван.
Yeah, it's a hard, hard punch.
Це важкий удар.
Yeah, I wanna rest.
Зараз я хочу відпочити.
I cannot say my next opponent
Сьогодні я не можу сказати, хто буде моїм наступним суперником, бо я готувався 3,5 місяці і не бачив свою родину, свою дружину.
because I prepare with
Я жив зі своєю командою, з 14 хлопцями в одному будинку.
guys. Yeah, in one house.
І так щодня, одні й ті ж обличчя.
Yeah, every day only one face.
Тепер я хочу повернутися додому.
I will continue and boxing.
Я подумаю, що буде далі. Я продовжуватиму займатися боксом, я продовжуватиму тренування, але я не можу сказати, хто буде наступним моїм суперником.
I will continue training, but now I cannot say.